Привіт, народ! Ну що, нарешті закінчили хлопці фасад. Приїхав я до них зробити відкоси. Як ви знаєте, погодка не завжди давала працювати. Зараз я вам покажу цю красоту. Виглядає шоколадний брауні з білим розшивом, я вам скажу, даже навіть дуже достойно. Сам не очікував, що буде такий вид. Білий тут краще виглядає, чим чорний розшив. Зараз пройдусь вам по кругу, все покажу. Тут хлопці вже каркас зробили на подшивну. Ще залишилося подшиву і отмостку, і закрити фундамент цоколь. Уже лаком покрито. То на п'ятна не звертайте уваги, це дощ сьогодні трошки ляпав зранку. Хлопці, помахайте. Ось така красота. А я приїхав зробити відкосики.
Хочеш перекусити?
Ось так. Вони вже зарізані тут під сорок п'ять. Тут буде сітка і клей. Звичайний пліточний клей, той, що буду клеїти плиточку, тим і перетягну. Ось цю плиточку підрізаю під сорок п'ять. Всього-навсього шістсот штук, не так і багато. І от такий вид воно буде мати. Ну, ще коли откоси дороблю, то ще раз пройдусь по кругу, все покажу. Уже позапаковую цю гідроізоляцію всю. Зроблю вже ще одне відео потім, коли все буде гарненько. Так що кому треба, звертайтеся, але заранше, бо заказів дуже багато, все не вспіваю робити. Всім пока.